Друзі, всім привіт! Команда Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля. Це Volkswagen Tiguan, як бачите перед вами, привезена з Європи, а саме Швеції, повністю всього цілого, без ніяких моментів з даним автомобілем. Значить, дуже класні комплектації і, як то кажуть, в дуже класному стані. Того, що, чого такий стан? Того, що, друзі, цей автомобіль у нас 2020 року випуску, не 19, а чисто 2020 року випуску у вас по техпаспорті, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та надійніших коробок в лінійці ВАГ групи. І що саме головне? Саме головне те, що в даному автомобілі у нас є 90 тисяч оригінального пробігу, який, як завжди, є підтверджено з офіційним дилером, що дана автівка заїжджала вчасно та гарно по регламенту, обслуговувалась, так що наразі абсолютно ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Отже, зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, зробимо замір по лакофарбовому покриттю приладом і покажу зовнішній та внутрішній стан автомобіля. І, в принципі, ціна, як завжди, кінцева на віддачу по даному автомобілю. Отже, погнали. Tiguan 2020 року, Highline комплектація. Що сюди входить? Входить оптика максимальна топова, фулледовська, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Це крута, найкраща оптика, яка може бути. Такий прикольний ось колір сірий колір даного автомобіля, диски 18 розміру. Диски 18 розміру на літній гумі. Гума ще, до речі, непогана у нас є літня, з розміром 235 на 55. Літня гума у нас Goodyear встановлена в даному автомобілі. Так, далі біжимо, що маємо по комплектації даного автомобіля. Отже, відкриваємо двері і бачимо по автомобілю, що у нас салон має комбінований салон з алькантарою. Ось тут все посередині, бачите, у нас в алькантарі, а по боках текстиль встановлений. Тобто текстиль з алькантарою у нас салончик даного автомобіля. Маємо ось тут в картах підсвіточку Ambience, повністю на всіх дверцятах є підсвітка Ambience, підігрів та складання електродзеркал, що зараз особливо важливо, підігрів в таку холодну погоду. Так, сідаємо в автівку. От. І запускаємо. Запускаємо автомобіль. Так, запустили, двигун запустили на холодну, все працює чітко, справно, коректно. Бачите, ніяких абсолютно моментів у нас немає, що щось там не так, чи якісь помилки. Цифрова панелька приладів далі перед вами, вже оновлена рестайлінгова версія. Ось тут, бачите, дуже класно дивиться. Потім маємо кнопочки керування адаптивним круїз-контролем є. Далі по асистентах маємо Lane Assist та Assist та Front Assist. Тобто вона автомобіль на адаптивному сам підрульовує, як то кажуть.
Front Assist, якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. Шкіряне мультикермо перед вами, друзі, дуже класне. От, потім маємо швиденько цей ряд кнопочок, біжимо. Старт-стоп, самопарковка є в даному автомобілі. Ось так нажимаємо кнопочку, шукає місце для паркування. Самопарковка є. Далі камери заднього виду та парктроники 360 градусів по всьому контуру автомобіля є. Коліщатко для зміни руху режиму їзди є присутнє. Собі зараз така погода, у нас сніг, типу щось мокре, вибираємо собі. Є електроручник з автохолдом, є присутній, керування ось тут двохзонним кліматом може бути, підігрів сидінь, підігрів керма, також це все є присутнє. Далі, ось тут магнітолка у нас Discovery, от сенсорна повністю вся. Заходимо сюди, дивимося по кондиціюванню, маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря та з функцією Webasto. До речі, тут Webasto оригінальне встановлене, ви собі можете запрограмувати на конкретний час та дату. От собі, щоб автомобіль був гарячий, ви приходите, ставите повністю теплий автомобіль, ось підігрів керма можна відключити. Є Android Auto, Apple CarPlay, українська мова встановлена. Тобто все, що потрібно, все в цьому автомобілі в нас є присутнє. Так, по підсвіточках Ambience я вам сказав, пробігся, кнопочка Webasto тут є. До речі, два ключа є в автомобілі та пульт керування цим Webasto. Так, далі, що маємо позаду? Позаду в автомобілі маємо, і, до речі, ще підсвіточка Ambience, друзі. Мало того, що ось тут по картах є підсвіточка Ambience, так підсвіточка Ambience ще тут от є в порогах. Бачите, на передніх порогах є тут підсвіточка Ambience також вона світиться. Ну, вечором дуже прикольно. Так, а позаду маємо також підсвіточку і керування третім кліматом позаду. Плюс маємо такі ще додаткові столики для задніх пасажирів, для зручності собі в дорогу стали, кава, чай і працюєте собі. Дуже класна, зручна штука є. І далі позаду маємо ще максимальна задня ледовська оптика також. Маємо в цьому автомобілі електрокришку багажника. От, електрокришка багажника, електрофаркоп є, додатковий пакет коврів у нас є і домкрат, ключ. Тобто все, що мало бути в комплекті, все воно у нас є присутнє в даному автомобілі. Так що, друзі, ось така у нас швиденько пробігся по основному по комплектації хайлайнівській. Показав вам, що є в даному автомобілі. Як на мене, реально все абсолютно є, що треба для повсякденного користування. Так, далі. Зразу робимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре, що цей автомобіль ніяких підкрасів там, чи оновлень, чи замін деталі у нас немає. Отже, беремо прилад і погнали по передній лівій стороні. Отже, у нас передня ліва сторона 137, далі 119, передня ліва дверка 111, ще раз 124, задня ліва дверка 124, ще раз 109, заднє ліве крило у нас 109, ще раз 108, 110, 126, задня кришка багажника у нас 107, ще раз кришка багажника 135, заднє праве крило у нас 101, ще раз праве крило у нас 117, 111 задня права дверка, ще раз 117, передня права дверка 117, ще раз передня права дверка 138, переднє праве крило 114, ще раз переднє праве крило 140, капот у нас 125, ще раз капот у нас 125, ну і дах у нас автомобіля 126, 105, 112. Отже, бачите, що повністю автомобіль відповідає по замірах прилада всім параметрам, тобто він є повністю весь цілий, без ніяких абсолютно там моментів по підкрасах, чи по замінах, чи по перелакуванню, чи по косметичних підкрасах. Тобто все є абсолютно добре. Так що ось така у нас ситуація з даним автомобілем. Якщо взяти взагалом по слідах по експлуатації по автомобілю, вони є, бо як не крути, автомобіль пройшов 90 тисяч, вони проявляються у вигляді дрібних сколиків по передній частині автомобіля, тобто є сколики на передньому бампері, оптика, капот, вони не критичні, немає таких сколиків, що там попробували і лак, і фарбу до металу, що потрібно фарбувати, але якісь дрібнесенькі сколики пару є. Це якщо придивитися, бо на відстані метра нічого абсолютно по передній частині не видно. І взагалом по кругу автомобіля є все добре. Ось у нас ліва сторона, ніяких там притертостей, вм'ятин, там, чи якихось там подряпин критичних. По лакофарбовому покриттю по кузову у нас немає, все є добре. Позаду автомобіля аналогічна ситуація. Так, по задньому бамперу також все добре, трішки така маленька, бачите, є протертість по задньому бамперу, де щось багажник грузили, зацепили. Ну і права ситуація, права сторона є аналогічна по ситуації. Тут все добре, бачите на камері самі, що ніяких моментів з кузовом автомобіля в нас немає. Реально, автомобіль відповідає пробігу 90 тисяч і не більше. Так, я погнали. І покажу ще в салоні, можливо, вже трошки бачили, як виглядає салон, але ще раз вам зараз покажу. Оце у нас карта водія, тобто тут ніяких моментів немає. Значить, поріг водія. Бачите, оце все мокре, бо на вулиці вода, я вам показую, бо підсвітці амбієнт, трішки притертості по цій металевій накладці, а так по пластику все добре, до сидінь ніяких зауважень абсолютно немає, сидіння не протерті, ніяких плям немає, кермо також в хорошому стані, без пошкоджень, підлокітник, КПП, переднє сидіння пасажира у нас. Загалом ось так торпеда. Ну, як на мене, абсолютно є хороший, чистий доглянутий автомобіль, в якому ніхто не палив, дуже приємний запах в автомобілі. Тобто ніяких моментів немає. Це також вода ось тут, воно витирається, бо на вулиці зараз дощ іде, не йде, а падає, вірніше. Ось, гляньте, в якому стані пластик. Ну він реально тут як новий. По пластику до дивана ще раз показую, в якому стані є диван задній, столики оці, ось тут оцей тунель задній. Так що абсолютно все добре, до стелі також зауважень немає, до пластика позаду, бо завжди великі габаритні речі, коли пхають, то вони все тут деруть ззаду. Тут все наразі є добре.
Зараз ще раз багажника вам відкриємо, покажемо, щоб ви мали розуміння, що дійсно все є так. Ось та накладка захисна пластмасова, бачите, без ніяких пошкоджень. З цієї, з правої сторони пластик багажнику без пошкоджень. І з лівої сторони ситуація аналогічна. Трішки ось такі якісь елементарні маленькі подряпинки, але, друзі, це все є норма, того що це багажне відділення, в якому щось люди возять. Ну і по правій стороні, я думаю, що тут все аналогічно. Так, тут все добре по карті, до пройомів моментів ніяких немає. Тут все добре, стеля в нормальному стані. І дивимося ось тут. Так, ця карта без зауважень, порой, поріг. Знову ж таки, лише є протертості на металевій накладці, по пластику все добре. Бардачок, торпеда загалом. Ну, як на мене, реально дуже хороший стан, який повністю відповідає цьому пробігу від А до Я. Так що, ну, реально дуже класний автомобіль з мінімальним пробігом 90 тисяч. Друзі, хто розраховує і шукає собі Tiguan з пробігом до 100 тисяч, будь ласка, як завжди, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Кому він сподобався, кому, якщо треба якась інформація по даному автомобілю, ми вам її можемо надати. Там чи історія від офіційного дилера, чи якась комп'ютерна діагностика по автомобілю, чи люба перевірка, будь ласка, все до ваших послуг, як то кажуть, ви зрозуміли, що це є за автомобіль. І що саме головне — це ціна питання. Отже, ще раз, повністю весь цілий європейський автомобіль Tiguan в Highline комплектації. Ціна на віддачу даного автомобіля буде в районі 33 тисяч. Так що, хто розрахований такий бюджет, ще раз заїжджаємо на тест-драйв. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.